На старт, увага, руш! Патрульні поліцейські здають нормативи з фізпідготовки. Впродовж останнього півроку це другий залік з перевірки рівня фізичної витривалості. Серед завдань – біг на стометрову та кілометрову довжину, згинання-розгинання рук для дівчат та підтягування для хлопців. Марія Лукей бачила і розповість більше.
У Юрія Превлика найкращі результати з бігу. До прикладу, стометрівку поліцейський подолав за одинадцять секунд. Юнак має хорошу підготовку, адже до початку роботи в поліції займався баскетболом.
Відчуття, що все ж таки фізично тримаю марку. Складний графік роботи, знаходжу час продовжувати займатися спортом, тримати дійсно фізичний рівень на висоті. Ну і так само намагався підтягнути своїх колег, як міг.
Між заліками поліцейські також не забувають тренуватися. Проте кажуть, для якісної роботи потрібне не лише міцне тіло, а й сильний дух.
Наполегливість в першу чергу, бажання працювати, бажання змінювати щось на краще, відношення людей до поліції, так само і до спорту. Ну, тобто ми маємо бути сильними, відкритими, впевненими. Ось.
Екзаменатор поліцейських попередньо стверджує, дев'яносто відсотків патрульних матимуть позитивні результати за залік. А от ті, хто не зміг впоратися, за місяць знову зможуть випробувати свою силу та швидкість.
Ну, ми плануємо з такими, по-перше, провести додаткові заняття. Ми беремо їх на особливий контроль і дається місяць для е, перескладання. В нас є поділ на вікові категорії і, наприклад, сто метрів для працівника поліції до двадцяти п'яти років, тринадцять і п'ять на відмінно, чотирнадцять добре, чотирнадцять і п'ять задовільно.
Триватимуть заліки впродовж кількох днів. Щоденно нормативи здають дві роти поліцейських.